Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами буде заняття з математики. І ми повторимо прямий і зворотній рахунок від 1 до 8, суміжні числа, геометричні фігури. І так, давайте з вами згадаємо цифровий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в зворотньому напрямку 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер назвіть мені сусідів числа 2. 1 і 3. Сусідів числа 6. 5 і 7. Сусідів числа 4. 3 і 5. Сусідів числа 7. 6 і 8. А тепер подивіться, скільки в мене кружечків. 1, 2, 3, 4. Позначимо цифрою 4. Скільки в мене квадратиків? 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо цифрою 5. Скільки мені потрібно додати кружечків, щоб їх стало стільки ж, скільки і квадратиків? Подумайте.
Правильно, мені потрібно додати один кружечок. І в мене буде 5 квадратиків і 5 кружечків. Тобто однаково. А тепер це все спробуємо з вами згадати, як ми це все вирази пишемо цифрами. Записуємо наші задачі. Згадаємо, ми це робили на минулому занятті. Подивіться, скільки кружечків. 2. Позначаємо цифрою 2. Мені дали ще один квадратик. У мене було 2 кружечки, мені дали один квадратик. Позначаємо квадратик цифрою 1. Питання, якщо мені дали, то який тут потрібно поставити знак, якщо стало в мене геометричних фігур більше? Було 2, стало 1, 2, 3. Який знак ми тут ставимо? Плюс. Ми ставимо знак плюс. 2 додати 1 буде 3. І ставимо знак дорівнюється. Як ми це запишемо у нашому зошиті? Пишемо 2 плюс або додати 1 дорівнюється, ось знак дорівнюється, 3. Ось так має виглядати запис у зошиті. Наступне. В мене є три трикутнички. Мені дали ще один кружечок. Як ми позначимо? Три трикутнички, цифра 3, дали, тобто мені дали, в мене стало більше геометричних фігур. Дали це плюс скільки? 1. 1. І стало в мене скільки разом геометричних фігур? Подивіться уважно.
Правильно, 4 геометричні фігури. Знак дорівнюється. Не забуваємо. 3 додати 1 дорівнюється 4. Плюс ставимо, коли в нас збільшується чогось. Як ми це запишемо? Нижче цього прикладу пропускаємо один рядок клітин. Подивіться, цей рядок ми пропускаємо, пишемо через один рядок. 3 додати плюс, ось він, 1 дорівнюється, ось воно, скільки? 4. 3 додати 1 дорівнюється 4. Таким чином, ми з вами будемо потрохи вчитися записувати наші приклади, задачі у зошит. Потрохи треба починати. Тепер наступна задача. В мене було 1, 2, 3, 3 трикутнички. 3. Один в мене забрали. Ось так. Один забрали. Позначаємо, скільки забрали. 1. Якщо забрали, який тут знак потрібно поставити? Стало менше, забрали. Який знак? Знак мінус. 3 мінус 1 дорівнюється. Скільки в мене залишилось трикутничків? 2. Було 3, забрали 1, стало 2. 3 мінус 1 дорівнюється 2. Як ми це запишемо у зошит? 3 мінус 1 дорівнюється 2.
Було 3 трикутнички, забрали 1, ось він, дорівнюється 2. Спробуємо записати з вами ще одну задачу. В мене 1, 2, 3, 4 квадрати. Позначаємо цифрою 4. Забрали 1 квадрат. Ось у мене його забрали. Скільки забрали? 1 квадрат. Який знак тут ставимо? Ставимо знак мінус, бо забрали. І скільки в мене стало? Було 4, 1 забрали і стало скільки квадратів? 3. Дорівнюється 3. 4 мінус 1 дорівнюється 3. 4 було, 1 забрали, стало 3. Як ми це запишемо? Відступаємо від цієї задачі одну клітинку вниз. Один рядок клітинок ми залишаємо порожніми. І пишемо в наступному рядку. 4 мінус 1 дорівнюється, ось знак дорівнюється, 3. Було 4, забрали 1, дорівнюється 3, залишилося 3. А тепер давайте згадаємо з вами геометричні фігури і порівняємо їх. Що це за геометрична фігура? Згадуємо. Це квадрат. У квадрата є сторони. Ось. Оце сторони нашого квадрата. Скільки у квадрата сторін? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 сторони. У квадрата є кути. Ось вони.
Скільки у квадрата кутів? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 кути у квадрата. Всі сторони у квадрата однакові за розміром, за довжиною всі сторони однакові. Наступна геометрична фігура – прямокутник. У прямокутника, так як і у квадрата, 4 сторони. Також 4, 1, 2, 3, 4 кути. Але у прямокутника сторони за довжиною різні. Бачите, ця менша, ніж ця. А в квадрата вони однакові. Наступна фігура – трикутник. Чому трикутник? Тому що в нього 1, 2, 3 кути. У трикутника 3 кути. В квадрата і прямокутника 4, у трикутника 1, 2, 3 кути. Сторін у трикутника теж 3. 1, 2, 3. 3 сторони у трикутника. Ще одна геометрична фігура, і це круг. Подивіться уважно, у круга є сторони? Нема. У круга є кути? Теж нема. Тобто круг відрізняється від інших геометричних фігур. А зараз я вам розкажу, що буде потрібно зробити вдома. Перше завдання – це з'єднати геометричні фігури з найбільш подібним предметом. Наприклад, що це в нас? Круг. На що з цих предметів схожий круг? На м'яч. Тому з'єднуємо круг з м'ячем. Так далі робимо квадрат, овал і трикутник. Це перше домашнє завдання для вас.
Наступне домашнє завдання – пройди лабіринт, розмальовуючи тільки квадрати. Це завдання буде на вашу увагу. Допоможіть їжачкам дійти до яблучок. Дивіться, бачите, один квадратик, маленький, великий, маленький. І ми ось тако робимо доріжку для наших їжачків. Бачите, і великі, і маленькі. Ну, ви зафарбуєте більш щільно, ніж я, бо я тільки роблю приклад і показую. Так, ви робите далі, продовжуйте, розфарбовуєте квадратики і викладаєте доріжку для наших їжачків, щоб вони могли потрапити до яблучок. На цьому все. Бажаю вам успіхів у роботі з домашнім завданням. Всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба!